З виходом першого тизеру wotblitz на Unreal Engine п'ять у мене постійно змінювалися емоції і враження від побаченого у відео. Так відбувалося до того моменту, поки я не помацав все власноруч. Провівши пряму трансляцію в день початку ультратесту, я вже сформував більш-менш чітку позицію стосовно майбутнього масштабного оновлення, і зігравши ще кілька годин на тестовому клієнті, моя позиція стала іще виразніше. Тому сьогодні обговоримо увесь ультратест, як він сьогодні виглядає і які у нього проблеми. Пропоную для початку зайняти роль новачка у грі і почати з навчання. Ну, що я тут можу сказати, це саме те, що я й боявся побачити в новому бліці. Я зараз не про навчання, яке, відверто кажучи, гірше навіть від того, що є зараз, а про те, що вона розрахована під молодшу аудиторію. Вони створили навіть цілу кат-сцену з новими командирами на початку. Про історичність навіть не кажу, розробники і так забили на неї кілька років тому. Навчання, окрім як стріляти у червоний і прокачувати за кредити танчик, нічого мене не навчило. І сподіваюся, це тільки сирий варіант, і воно буде допрацьоване. До речі, давайте поговоримо про сети.
<laughs> That was nuts! You alright, Grandpa?
Після того, прости господи, навчання, тобі відкривається сет Dream Team, в який засунули навіть премтанк, але я не здивований. Загалом, кажучи про сети, то я не до кінця впевнений, що новачкам, а саме на них іде акцент, буде легше качати танки через сети. Маю на увазі, що на даному етапі розробки вони виглядають максимально заплутано, а ці банери не дають чіткої відповіді, які танки в цих сетах. Так само вкладка колекції, от як по цих іконках можна зрозуміти, де який танк знаходиться. Мені здається, це має бути перероблено. Що теж має бути змінено, так це вміст сетів. Від початку ще до ультратесту я думав, що сети вміщатимуть цілу гілку в собі. А вийшло так, що деякі сети мають в собі частину гілки, наприклад, британських ел те і по одному радянському та французькому танку. А от що мені подобається, так це тег для позначення танків для новачків і досвідчених гравців. Однак в деяких сетах, як на мене, ці теги розташовані неправильно. З упевненістю можу сказати, що на створення сетів пішло багато часу, може рік, а то й два. Тому шансів, що їх приберуть на релізі, мало або немає взагалі. І тепер командири. Я, наприклад, стосовно командирів налаштований доволі добре. Мені здається, це хороша заміна сьогоднішнім навичкам, але вміння кожного командира повинні бути збалансовані. Ще доволі цікавий момент. Через те, що приберуть навички, які ми маємо зараз, зникнуть такі дуже потрібні перки, як ремонт, пожежогасіння чи маскування. Без цих навичок, якщо тобі збили гусеницю, наприклад, то без ремки від'їхати швидко не вдасться, а самі ремки стануть на вагу золота. Також на самому тестуванні погано або взагалі не працювало маскування.
І якісь дуже сліпі танки могли тебе засвітити навіть через кущі. Я не знаю, що буде з перерахованими мною навичками, але я би запропонував зробити їх дефолтними для всіх танків, тобто щоб вони працювали за замовчуванням, але зробити їхній ефект як зараз на четвертому чи п'ятому рівні навички. Загалом скажу, що командири — це цікава фіча, і завдяки ним може з'явитися багато варіативності. Тут можна зробити і Іса четвертого з максималкою сорок п'ять кілометрів на годину, і бабаху зі шкодою на фугасах тисяча сімсот. Словом, це виглядає доволі цікаво, і саме цю механіку я хотів би побачити на релізі. Єдине, чого я боюся, то це платних командирів, і я вважаю, що кожен командир має бути безкоштовний. Навіть якщо розробники зроблять донатного командира не сильніше за безкоштовних. Ну а тепер поговоримо про те, що змінилося у бою. Розробники запевняли нас, що відчуття будуть як і в старому доброму бліці, і так дійсно є. У тебе такі самі відчуття, що ти граєш в той самий бліц, тільки з кращою графікою, ефектами і фізикою. З приводу фізики я не маю багато претензій. Єдине, до чого я можу докопатися, так це те, як танк реагує, коли заїжджає на якийсь схил. Таке відчуття, що він тільки набирає швидкість, а не скидає її. Щодо графіки, то вона точно стала відчутно краще, але багато питань стосовно оптимізації. Зрозуміло, що це тільки перший тест, і роботи ще дуже багато, але я кажу те, що бачу. Ще хотілося б мати можливість вимикати музику під час бою, а зверху біля часу бою хотілося б бачити кількість знищених танків, а не кількість живих союзників та противників. Також під час бою може статися баг, коли над тобою є твоє Х П, а розкид гармати залишається однаковим протягом усього бою, і незрозуміло, чи ти звівся чи ні. А коли завдаєш шкоду по противнику, то не завжди зрозуміло, скільки шкоди завдав ти, а скільки союзник, бо колір інтерфейсу білий, і як на мене його варто зробити помаранчевим, як і зараз. Також підсвітка броні не така яскрава, і іноді не завжди зрозуміло, чи ти пробиваєш ворожий танк чи ні. А ще коли перемикаєш типи снарядів, підсвітка хоч і міняється плавно, але занадто довго, як для таких швидких боїв. Граючи на смартфоні, ще більше відчувається відсутність достатньої оптимізації, а також погане налаштування керування. Кнопки під себе пересувати можна, але ця функція поки що працює не зовсім коректно, а деякі кнопки не можна пересунути взагалі. Ну а тепер обговоримо інші проблеми і недопрацювання. По-перше, це баги і оптимізація. Тут і літаючі А М Ікс з Кенні Оцу, і М Т двадцять п'ять з барабаном на дев'яносто снарядів, чи навіть чорні текстури об'єктів на мапах. Також я іноді помічав, що, виходячи зі снайперського режиму, текстури схилів трохи багаються. Також не розумію, навіщо В Г додають нову валюту для спорядження і нащо так кардинально змінюють інтерфейс для вибору камуфляжу. Це ж незручно. Як і сети, це зараз виглядає дуже заплутано через банери і неправильне розташування деяких танків у сетах. І якщо досвідчений гравець знає назви танків і зможе скористатися пошуком, то для новачків треба зробити зрозуміліше хоча б банери. І тепер статистика. На тестовому клієнті у рандомі не можна було отримувати медалі і ступені класності, а от в рангових боях ця можливість є. Який тоді сенс рандомних боїв, якщо ти не знаєш, які ти результати показуєш? Як на мене, статистика має бути і в рандомних боях також. Хочете, щоб гравці звертали увагу на ранги замість відсотки перемог?
Зробіть ці ранги видимими на головному екрані статистики гравця, а відсоток перемог помістіть в іншу вкладку. Так само зробили у великих танках, на головній сторінці відображають рейтинг, а вінрейт аж у четвертій вкладці. Так само навчання для новачків, Бог з ним з візуалом, але хоча б навчіть нових гравців базових основ гри. Розкажіть, як збивати траки, куди стріляти, щоб підпалити танк, щоб підірвати боєукладку. Поставте якогось мауса в полі і покажіть це. Також не розумію безкінечної кількості базових і фугасних снарядів. Чому не можна зробити, щоб була після покупки танку заряджена якась фіксована кількість ББшок і фугасів, а ті, хто хоче прибрати кілька снарядів, робіть попередження, або щоб менше десяти чи п'ятнадцяти снарядів не можна було встановити, я не знаю. Навіть попри недоліки ультратесту, я налаштований дуже позитивно. Я дуже сподіваюся, що згодом ми побачимо і позначки на гармату, і більші мапи. На тесті збільшили трошки Кастилію, можна ж і інші мапи настільки збільшити. В цьому я не бачу жодної проблеми. У кожного будуть свої зауваження чи незадоволення стосовно всього цього, тому запрошую вас у коментарі для обговорення. Мені особисто буде дуже цікаво почитати, що хто думає про перехід гри на Unreal Engine і нововведення, які нам показали. Якщо ви вважаєте, що було цікаво і інформативно, поставте вподобайку цьому відео для просування і підпишіться на канал. Також можете зазирнути у Discord сервер і Telegram канал. І там, і там я буду сповіщати про вихід нових відео чи прямих трансляцій. Дякую вам за перегляд і побачимось у скорому майбутньому.